Всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в Roblox Piggy. Да, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми поїхали з вами. Я би хотів вам показати рачну. Ой, вибачте. Тому я голосую за інфекцію. А ще якщо я буду Пігі, це буде просто неймовірно. Да, я Пігі. Я вам зараз покажу рачна. Цікава карта, яка я не бачив. Звісно, о, карта така. В принципі, легка. Рима. Та зараз ми будемо доганяти зарачну. Да. Ось він. Отак він виглядає. Ви можете поки насолодитися його виглядом, в кого його немає. Він отак виглядає, отака його ходьба. А ви знаєте, як він підпригує? Мені сподобалось. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Наче гол забиває у футболі такий. Хоп-хоп. Ну, зараз ми заспавнимося і побачимо, хто тут професіонал. А як я так швидко вбив? Я всіх вбив. Скільки в мене монет? 1715. На це я скільки зможу всього построїти. Неймовірно. Ви бачили, як він вбиває, типу такий. Ручки витягує і такий. «О!» Да. А де Кайвен? Де Кайвен оцей? Тут тільки. Коротше, де другий? Я предлагаю піти на карту Outpost, тому що вона доволі легка. А легшою буде Карнавал. Карнавал. І виберемо бота. Хай буде бот. Ну а що? Да. Де бот? А чого інший чувак взагалі нічого не робить? Я, виходить, буду один всю карту проходити. Ну ладно, ладно, я справлюся, не кипішуйте. Я в Пігі граю дуже давно, тому я зможу. Да.
Я зможу, а ми поїхали, поїхали. Поїхали. Да-да-да-да-да. Да. Опа, оранжевий ключик. Зараз зразу получимо доступ до білого ключика. А тоді вже ми зможемо розблокувати багато чого. О боже мой, о боже мой. Біжим, біжим. О боже мій. Пігі, ми обманули Пігі. Цього клоуна. А. Ладно, це потім. А, так воно вже червону двері розблокувалися. Вообще хорошо, хорошо. Сюда, сюда, він мене чуть не вбив, а ми побігли, короче. Закриваємо двері. Хоп-хоп-хоп, як же хорошо. Хоп-хоп, як же страшно. Насправді нічого не страшно. О, їм одна карта ося. Ося. А, біжим тут знову той клоунадо. Да. Це насправді небезпечно. Тому ми біжимо. Тому ми. Їм треба гаєчний ключ. А де гаєчний ключ? Він, звичайно, валяється там, в цьому цирку. Но його тут нема, тому що його хтось вже забрав. Це значить, що він о. А, біжим. А, о, я. Все, я невидимка, я людина невидимка. Опа, все, закриваємося. Так, цікаво, де ж? Нам треба карту пройти. На як? В когось є гаєчний ключ, але він ним не користується. Та що це таке?
А, мені здається, ця людина вже померла. Тому я вирушаю на пошуки гаєчного ключа. Або ще якась єдина людина і в неї є цей гаєчний ключ. Коротше, щось я не знаю. Де він? Де він? Якщо клоун буде ганятися тільки за мною, то тоді. Да. Людей більше на цій карті нема. А, ні, є. Заспавнився новий. Ну це ж не считається, правда? Так, так. Зараз подивимось. Так точно, капі. Ура, я получив. Що ж я радуюсь, то так. Ще хтось помер, непонятно як. Зараз ми получимо цей ключ карту, коли використаємо цей пістолетик на вот там. Там. Так, давайте. Сюди, потім назад ідемо. Опа, тут пігі. А, пігі мене чуть не обманула. Вона обманула, але я її ще обманув. Все, біжимо, фінальна погоня. <clears throat> Сюда я втік. Є. Я втік, але нічого не получивши. Як же жаль. Кстати, цікаво вам, що це за скін такий? Скін квест. Скін на квест. Цікавенько, цікавенько. Я поки получив із цього тільки. Ну, коротше, з цієї мода, де треба будувати. Зараз буде вибор карти. Бо він взагалі непонятний. Ось що я тут один? Ось я, коротше, я йду в лук 2. І захочу вам показати. Ха-ха. Все. Погнали. Коротше, яка тут буде карта? Ну, тут та понятно, тут навіть нічого казати не можна. Можна й. О, господи, та я тільки заспавнився, як ти так посмів? Я ж тільки заспавнився. Коротше, йдемо назад в бук один. І так я завжди роблю.
Коли не можу щось пройти. Ну, кстати говоря, я вже сама получив, тому мені вже не обов'язково грати всю карту. Ось він. Бачите, я коли нажимаю на нього. В наступному ролику я теж за нього пограю, якщо мені, звісно, випаде. О, один білий ключик. Вони вже тут 4 хвилини борються. Проти пігі. Опа. Може, вони щось не вставили. Зараз підемо, подивимося в підвалі. Там, де на кухні, там, де на столі такому, я сумніваюся, що вони щось могли забути. Ага, тут там молоток, синій ключ, який нам не треба, і оранжевий. Помаранчевий. Вони нам теж взагалі не потрібні. Тому що це ми вже їх використали. Так. Та де? Ладно, пішли подивимося там. Ви серйозно? Ви серйозно? Ось воно було там. А ви навіть не замітили, що воно на кухні. Я думаю, ну це самі банальні місця, де можна заховати оці шестеренки. Погнали, погнали. Зараз білим ключом. Сюда ми втекли. Так, що ми получимо? Ні, нічого ми не получимо. Люди ще там щось чекають, коротше. Я тепер думаю, що я не попадуся на цю пастку цього Сема. Тому що я вам хочу показати все подробніше, більш детальніше. А, лага. Саме головне, щоб він мене не вбив. О, господи, він за мною. Ну ладно, він. <laughs> Ладно, знаєте, що я можу вам показати? Я можу показати вам мої скіни, якщо вам цікаво, які в мене взагалі є. Прототип. Ось цей за те, що я Декай пройшов, Белла, Блед, Дуокара, Дуокара Майор. Далі хто в мене є? Фергус, Омбра, Сантіел, Лаура, Фенна і, собственно, ось два. Я ще хочу отримати Крампуса Пігі.
Як там, о, якраз зараз буде вибор нової карти. Я думаю, я виграти точно, ну, хоча б вам показати більш детальніше, ну точно зможу. Давайте голосуємо за цю карту. Воно називається "Зруйноване свято". Вау. Ну, з цим монстром все реально так в грі. А, та яка алея? Ви що, нова карта вийшла, а ви алею вибрали? Ви що, ще вообще? Я, коротше, буду Пігі. Я хочу бути Пігі. Що Пігі цікаво мені? А, не я. Ладно, нічого страшного. Ми понамагаємося щось, да, получити. Да. Якщо ви не знали, цей ролик про rancha. Да. Якщо ви хочете про Дуокара чи про інших ще персонажів, ну про Сема і. Ну тут очевидно, що про Сема і ще про тих будуть ролики, звісно. Так. Так. Десь Пігі там заспавнилась. Вона може тут заспавнитись, того що я вже всю карту давно не грав. Ну щось я тут помню, що да як. Oh my God, це Крампус! Це Крампус Пігі! Як я зміг попастися на його пастку? Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами сьогодні був Патіко і всім пока-пока!